Очі. Вітаю в посібнику з виживання в Pressure. Z-317, також відомий як Очі. Це мутована особина акули бика, яка буде часто з'являтися на вашому шляху у Blacksite. Зустрічається в кімнатах із великими вікнами. Якщо на вас напав Z-317, він почне телепатично змушувати вас подивитися йому в очі. Боріться з цим, інакше ж при встановленні прямого зорового контакту ваші мізки почнуть плавитись. Z-317 теж може викликати в голові жертви голоси знайомих чи керівництва, які кажуть їй подивитися на акулу. Не слухайте! Якщо ж вам удасться пройти в наступну кімнату, де немає вікон, Z-317 відступить у пошуках наступної жертви. Примітка. Якщо посвітити проблисковим маяком прямо Z-317 в очі, він розізлиться та посилить свої телепатичні здібності, та з'являтиметься частіше, ніж зазвичай. Пам'ятайте, ця особина злопам'ятна та запам'ятає свого кривдника надовго. Із цією акулою є цілих 3 досягнення, тож хай щастить!